У новорічну ніч на Закарпатті буде збільшено кількість нарядів поліції зі ста тридцяти до ста вісімдесяти, аби забезпечити правопорядок на вулицях, а також дорогах області. Загалом чисельність правоохоронців зросте на десять-двадцять відсотків.
Працівниками ГУ Н П в Закарпатській області під час проведення новорічних свят посилюються заходи безпеки як з охорони публічного порядку, а також в сфері безпеки дорожнього руху. Тому будуть додатково створені автопатрулі, які будуть забезпечити безпеку дорожнього руху і патрулювати всіми автошляхами, які у нас є, як і основними автомагістралями, а також між населеними пунктами на території області.
Загалом упродовж року на дорогах краю зафіксували понад три тисячі Д Т П. Із них у чотириста тридцяти семи випадках загинуло вісімдесят осіб. Ще півтисячі отримали тілесні ушкодження різної складності. Порівняно з попередніми роками, ріст кількості дорожньо-транспортних пригод незначний, а причини у більшості випадків незмінні.
Основними причинами вчинення дорожньо-транспортних пригод є у нас такі, як кажуть, фактори, які впливають на дорожньо-транспортні пригоди. Це перевищення, в першу чергу, швидкості, також неналежне виконання правил маневрування, а також недотримання дистанцій.
Ще одна проблема водіїв – стан алкогольного сп'яніння. Попри різкий ріст суми штрафів, керманичі нехтують правилами і дозволяють собі поїздки на підпитку.
Вдумайтесь цю цифру: три тисячі сімсот п'ятдесят вісім фактів керування особами в стані алкогольного сп'яніння. І на даний час судами було розглянуто тисячу вісімсот адміністративних матеріалів, які були складені за статтею сто тридцятою, і е, винних було притягнуто до адміністративної відповідальності, і сума е, відшкодування і надходження в державний бюджет тридцять вісім мільйонів гривень. От. Але це настільки половину матеріалів було розглянуто судами.
Також у поліції нагадують, в Україні заборонено використання будь-яких піротехнічних засобів. За торгівлю салютами суб'єктам загрожує штраф від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А ті особи, які порушуватимуть правила дотримання тиші в населених пунктах і громадських місцях, можуть бути притягнуті до адміністративної і навіть кримінальної відповідальності.
Відкрито і Д В С. А зараз вони здійснили важель, як кажуть, впливу на